Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Такими словами, дорогі во Христі, брати і сестри, як і вчора, так і сьогодні Свята Мати Церква по-особливому вшановує хрест Христів. Ми з вами досягли з ласки Божої екватору Святого Посту. Сьогодні ми на середині його знаходимося. Ну, якщо не брати, звичайно, до уваги отой страсний тиждень, який примикає до Святого Великого Посту. Але сьогодні ми вкотре по-особливому звертаємо нашу увагу на хрест. Якщо ми говоримо про хрест, то в Святому Письмі знаходимо неодноразово свідчення як і апостолів, так і євангелистів, що таке є хрест. Ми можемо збагнути, дорогі во Христі, брати і сестри, дивлячись на церковну історію і на сам життєпис Христа Спасителя, який по-особливому у час посту згадуємо, що таке терпіння хресні. У Римській імперії ця смерть через покарання на хресті, через смерть на хресті була найганебнішою на тодішній час. І на, до такої смерті засуджували найбільших розбійників, тих бунтарів, які не, не догодили Римській імперії. Якщо навіть е, людина була злочинцем, але була громадянином Римської імперії, що довідаємося з життя апостола Павла, то навіть за свої якісь злодіяння, через те, що вона була громадянином Римської імперії, її не розпинали на хресті. Так само і апостол Павло, він такою смертю не помер, бо це для громадянина Риму було ганебне. А ось Христос прийняв таку смерть, найганебнішу на той час. І ми маємо, коли дивимося на хрест, коли нам щось людям сучасним не вдається, бо спілкуючись з вами індивідуально у сповіді, то усвідомлюю я, яка то нелегка доля кожної людини, зокрема. Знаєте, напевно, не тільки мені, а й вам доводиться почути такі слова, що ось зовні людина, та сім'я, та родина так гарно виглядає, у наших очах то, що ми бачимо поверхнево. А ось якщо копнути туди в глибину, тільки та людина, тільки Богові відомо, яка там туга, яке там горе може бути, яке скрито від ока людського. А що не скрито від нашого ока, це страждання Христа Спасителя. І коли нам важко, то дуже би добре, коли людина віруюча дивилася на хрест, бо Господь не за свої прогрішення страждав, а за наші. Навіть і ті два розбійники, які були з ним розіп'яті, то ми бачимо навіть у цьому, як людство ділиться на тих, кому Господь посилає той чи інший хрест. Один розбійник хулив його, зневажав, каже, якщо ти Христос, спаси себе і нас, ображав його, а інший навпаки затуляє йому уста і каже, чи не боїшся ти Бога, бо ми справедливо на це засуджені, а ось він невинно терпить. Тобто навіть оці два, які з ним, бо зазвичай ми оминаємо своєю увагою цих розбійників. Господь сам не був розіп'ятий, з ним були два розбійники. І що дуже важливо для нас, людей, зрозуміти, хто входить першим у рай. Саме розбійник. І це для багатьох можливо бути незрозуміло, для книжників, фарисеїв або для сучасних ревнителів теж може не бути незрозуміло, як людина гріховна, скверне своє життя провадить і ось попадає в рай, першою входить в рай. А нагорода, дорогі во Христі, брати і сестри, однакова. Напевно, ці самі люди не будуть і розуміти і іншої історії Христа Спасителя про те, як Він кличе у свій виноградник. І ось ті, які прийшли зранку, і ті, які прийшли вже на кінці, які тільки одну годину працювали. І ось той господар дає однакову плату, дає динарій, дає плату денну як і тому першому, так і тому останньому. І обурюються ті, які терпіли спеку дня, прийшли зранку працювати і кажуть, як же ти зрівняв нас з ними. Так само ми бачимо і в сьогоднішньому випадку, коли згадуємо хрест Христів, що ось отой розбійник, він прийшов би немовби в одинадцяту годину, але щире його каяття, дорогі во Христі, брати і сестри, дарувало йому прощення гріхів і життя в раю. Ми говоримо, що Бог є любов. Але як можна виміряти величину любові? Любов вимірюється тільки жертвою. І ось каже Господь в Святому Письмі, що так я полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Коли ми любимо, то величина нашої любові вимірюється, на що ми готові заради тої любові. Дехто готовий е, переступити через свою гординю, дехто готовий поступитися, а дехто готовий навіть життя своє покласти. І це є найбільша, найбільший вияв любові. Каже, нема більшої любові, каже Господь, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І Господь перший з них. Він кладе своє життя заради того, щоб жили ми. Так само і у наш сучасний такий важкий час для українців ми бачимо, що і наші воїни теж, вони кладуть своє життя заради того, щоб жили ми. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, коли нам важко, ми маємо найперше дивитися на хрест. Повторюся, Господь не за свої провини терпів, Він безневинно терпів.
А якщо ми терпимо ту чи іншу скорботу, то маємо сказати, як кажуть святі отці, сучасні богослови на це наголошують, хіба недостойне за своїми ділами получаємо. Якщо людина буде так смиренно е, приймати свій хрест, то він буде для неї драбиною до неба, так кажуть святі отці. А коли людина нарікає, то вона уподібнюється тому другому розбійнику, який хулив Христа. Дуже часто люди теж по-різному поводяться в житті. Терплячи ту чи іншу скорботу, один може терпеливо нести хрест, а один може нарікати. Нарікати на Бога, на долю, звинувачувати всіх біля себе, лише тільки не себе. Але пам'ятаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що ця скорбота тимчасова. Господь теж тривалий час терпів наругу, зневагу, побиття, плювання. Але знаємо, що після Голгофи завжди слідує Воскресіння. Так і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, коли терпимо ту чи іншу скорботу, пам'ятати потрібно одне, що це тимчасове випробування. Якщо доведемо Богові свою вірність, то і наше Воскресіння теж настане. Взагалі-то Господь сьогодні закликає нас до трьох речей, щоб ми йшли за Ним. Він каже у Святому Письмі, яке ми чули сьогодні, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе. Що ж таке зректися себе? Ми ж люди свобідної волі, від Бога ми отримали цю свободу. І дуже часто ми самі, і доводиться чути, хочемо керувати нашим власним життям. Я господар цього світу, каже сучасна гордовита людина, і я знаю, як буду робити. Але справа в тому, що як ми будемо свою волю підкоряти волі Божій, будемо робити не те, що нам хочеться, а те, що потрібно робити, то таким шляхом ми будемо йти за Христом. Ми будемо зрекатися себе. Що ж означає взяти хрест свій? Людина може запитати, або їй може здатися, що її терпіння у цьому житті завелике, і вона може дуже часто навіть і нарікати, або хотіти подумати, що це не її хрест, поміняти той хрест. Напевно, можливо, ви чули таку історію не від мене першого, сьогодні, яку вам теж розкажу, що людина одна, яка терпіла велику муку в житті, хотіла звернутися до Бога і так і зробила, і каже: Боже, я не можу вже, допоможи мені, можливо, це не мій хрест, поміняй мені його. І тоді Господь розмовляє з нею і каже: іди, обирай собі, який хочеш хрест, і перед нею стають різного роду хрести. Людина бере один хрест, який був дуже великим, важким. Вона каже: цей тягар гнітить мене, я не можу його нести. Бере другий, третій, пробує, і жоден із тих хрестів не підходить. Але в останній момент вона звертає увагу, що десь там в куточку якийсь маленький хрестик, вона каже: о, цей би хрест мені підійшов, я би його несла. І Господь каже, це саме той хрест, від якого ти відмовляєшся.
Тобто Господь не дає більшого, ніж ми можемо понести. Нам дуже буває часто важко, у нас опускаються руки, але де ми маємо шукати допомоги? Знаєте, від людини дуже часто можна не знайти допомоги. До кого маємо звертатися? До нашого Небесного Отця, до нашого Бога, просити від Нього помочі. Каже апостол Павло, все я можу у Христі, який мене зміцнює. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нам не потрібно міняти наших хрестів. Я ще вам одну історію розкажу, таку коротеньку, про те, як є таке передання церковне, що один монах, живучи в пустелі, отримав ну, таке добрі такі справи від одного чоловіка, який трудився, важко працював у каменоломні, і той часто чоловік, який Євлогій він називався, приносив йому їжу, турбувався про нього. І ось оцей монах думає собі, як би добре, щоб цей чоловік, який турбується не тільки про мене, а й про убогих дбає, часто приймав він подорожніх, харчував бідних, як би добре було, щоб він розбагатів. І просить Бога, щоб здійснилося це бажання. І ось оцей Євлогій, копаючи, працюючи раз у каменоломні, дорився до великого злитку золота. І він дуже зрадів тоді, отримав той Діонісій, монах випросив у нього, у Бога оцей такий дар. І що стається тоді? Каже Господь, я почую твою молитву, що і звершилося, але чи можеш ти поручитися за цю людину, що її подальше життя буде зі мною, що вона буде спасенна? І той монах поручився за цього Євлогія, але коли знайшов оцей скарб, це велике золото, цей Євлогій і залишає свою працю, вже не трудиться, вже не приймає бідняків, вже не відвідує цього монаха. Золото його змінило, він перебрався в інше столичне місто, почав там жити розгульно і навіть своїм необережним життям майже потрапив у в'язницю і втратив усе. Тоді оцей монах розуміє, що він недобре зробив, і відповідальність і на ньому в тому числі, бо саме він просив Бога, щоб дарував цьому чоловікові багатство. І тоді знову починає слізно проситися і молити, щоб Господь простив його. І Господь чує його молитву, і необережним учинком цей Євлогій втрачає все. Він повертається до того самого місця, до свого рідного села, де колись працював, іде знову ту каменоломню, і своїм трудом заробляє і собі на хліб насущний. Господь благословляє його, що він далі відновлює своє попереднє життя. Він добре ставиться до бідних, приймає їх, годує їх неодноразово. І так, знаєте, ми бачимо з цих історій, які, знаєте, на перший погляд можуть нам здатися, що це якась така релігійна фантастика, що це якісь історії, які видумують християни. Але ці історії неодноразово засвідчені в житті святих. І тому для чого я це вам розказую? Для того, щоб ми не шукали якоїсь, знаєте, полегші, просили Бога допомоги, так, бо без нього ми нічого не варті. Ми не можемо, без Бога ні до пророга, як казали наші діди і прадіди. Але не нарікаючи нести свій хрест, тоді він буде нам, повторюся, драбиною до неба.
І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нам, взираючи сьогоднішню неділю на Святий Хрест, потрібно далі набиратися від нього сили, бо ми продовжуємо поститися, ми половину тільки шляху пройшли, і знаєте, у боротьбі тривалій людина може десь видихатися, може втратити силу і опустити руки, але ми тільки на половину шляху, повторюся. І тому церква має такий здавна звичай на середині виносити хрест, щоб кожен християнин з вірою приступав до нього, преклонявся, цілував і просив від нього сили. Ми не, не мовби під тим тінисним деревом знаходимося, як кажуть святі отці, які подорожують, і на середині свого шляху знаходяться тінисте дерево, де сідають відпочити, набираються знову сил, щоб далі йти. І хрест – це знамено, це визнання нашої віри, наша сила і допомога. І коли у боротьбі, наприклад, навіть і воїни можуть, знаєте, опустити від знемоги, від тривалої боротьби руки, то коли вони бачать знамено або прапор, або якесь інше знамено свого війська, то вони знову продовжують боротьбу, бо розуміють, що вони не одні, що є ще кому. І так само ми сьогодні бачимо це знамено Христа, яке дарує нам підкріплення у тій такій нелегкій боротьбі, бо ми, повторюся, вступаючи в піст, ми проводимо духовну боротьбу своїми пристрастями, своїми злими вчинками і стараємося зробитися кращими. Каже апостол Павло, ті, що Христові плоть свою розіп'яли з пристрастями і похотями. Так само і ми, за словами апостола, маємо співстраждати з Христом і бути з Ним немовби розіп'яті. І коли так будемо провадити своє земне життя, то, звичайно, Господь нас ніколи не залишить. Я бажаю, дорогі во Христі брати і сестри, щоб кожен із нас гідно пройшов у цей період посту і своїм земним життям заслужив вічне життя. Захисти нас, Господи, силу чесного животворчого Твого Хреста і збережи нас від усякого зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!